Неділя ранок. Всі нормальні люди відпочивають, сплять, кайфують. А у нас очередне, очередна загрузочка до нашого давнього товариша. Побачите далі. Аби тільки не впало, аби тільки не впало. Так, ну що такою машиною ми не грузили. Вже евакуатори були. <laughs> Отдай тюка! Закриється багажничок чи ні? Ой, бляха. Да, в таких умовах тяжких і працює.